Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Запрошую вас до чергової зустрічі над вивченням Божого Слова. Сьогодні наша зустріч буде присвячена Дню Господньої Покрови і Дню захисника Вітчизни України. І будемо сьогодні розглядати вірш із Псалма тридцять другого, у якому є такі слова. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як щойно ми вже зауважили, відтепер першого жовтня ми вшановуємо День Господньої Покрови і також цього дня вшановуємо наших захисників. І це дуже символічно, адже в обох випадках йдеться про захист, про дотримання обітниці, про охорону, вірність, відданість, праведність, справедливість, жертовність. Стаючи до лав Збройних сил, наші захисники дали обітницю захищати Україну, український народ, наші родини, свої родини, батьків, дружин, коханих, дітей, рідних, приятелів, друзів. І вони дотримують цю обітницю. Мало не щодня вони кладуть своє життя за те, щоб Україна була вільною і незалежною державою, щоб у нас з вами було щасливе і добре сьогодення, і благословенне майбутнє. Захисники потребують нашої підтримки, нашої допомоги, наших молитов, нашої любові і віри. Щонеділі під час служби Божої у церкві ми підносимо до Божого престолу вдячні молитви за кожного з них, за їхні сім'ї, за покалічених, полонених, зниклих безвісти. Ми просимо Господа, аби Він був їхнім надійним захистом, притулком, охороною і твердинею, зміцнив їх у вірі і в покладанні на нього, оберігав і провадив повсякчас.
У сто двадцять сьомому псалмі є такі чудові слова. Там написано: коли дому Господь не будує, то даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, то даремно сторожа чуває. Тобто виконує свою працю, стоїть на сторожі. Отож сьогодні ми також прославляємо всемогутнього Бога, без якого ніхто і ніколи не почуватиметься у безпеці, не буде мати надійного захисту. Ми молимося, щоб це збагнули усі в Україні сущі, зокрема провідники і очільники держави, щоб вони насамперед, а також всі громадяни України зрозуміли раз і назавжди, що без Бога ні до порога. І ми просимо, щоб всемогутній Бог тримав нас під своєю опікою і ніколи не полишав, наближав нам нашу перемогу і мирне, щасливе життя на рідній землі. А разом із псалмоспівцем ми підносимо Богові пісню хвали і виголошуємо слова із дев'яносто першого псалма. Там написано: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто у тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього, бо Він тебе вирве із тенет птахолова, з моровиці згубної, і Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит і лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться. Які чудові слова! Вони запевняють нас у тім, що з Богом, під Його покровом, під Його опікою ми можемо не боятися нічого.
Дорогі брати і сестри, в особі нашого милосердного і люблячого Бога ми маємо того, хто відповідно до запевнення, що міститься у Його слові, єдиний, наділений винятковими атрибутами, рисами, кожну з яких ми вшановуємо і прославляємо. Ми дякуємо за кожну з них. Ми знаємо, і так каже Боже Слово, що а наш Господь всемогутній, праведний, справедливий, вірний, люблячий, довготерпеливий, многомилостивий, прощаючий провини. Свою любов і свою вірність Він довів тим, що віддав за нас свого однородженого Сина. Його жертва на хресті за наші гріхи і гріхи цілого світу уможливила наше примирення з Небесним Отцем, принесла правдивий мир, надію і втіху у наші вражені гріхом серця. Дорогі у Христі, милосердний Господь є не лише нашим Творцем, Творцем усього, але також утримувачем, піклувальником, подателем усього, що ми потребуємо. Він дає нам значно більше від того, що ми потребуємо. Він руку свою відкриває, як написано, і все, що живе, зичливо годує. І нині ми вшановуємо його словами іще з одного псалма сто сорок п'ятого, де написано: Господь близький усім, хто кличе до нього, хто правдою кличе його. Волю тих, хто боїться його, він виконує, і благання їхні чує, і їм допомагає. Господь береже усіх, хто його любить, а безбожних усіх понищить. Господь є нашою покровою. Так звіщає нам Святе Писання. І ця покрова, простягнена над нами, Його дітьми, є нашим надійним захистом від стріл, нападів і списів лукавого. Подібно до озонового шару над землею, який захищає все живе на планеті від згубного впливу космічного випромінювання, Господня покрова надійно захищає нас від смертельної отрути гріха, диявола і смерті. Безперечно, що ворог може завдавати нам різної шкоди, шкодити нашим тілам, тілам наших захисників, вояків українського війська. Іноді ця шкода може бути смертельною. Але, незважаючи на це, Господь запевняє нас у тім, що наше вічне життя і спасіння ворог вкрасти не може. Так само, як не може розлучити нас від Божої любові у Христі. Син Божий є тим, на кого ми кладемо надію, у кого віруємо без жодного сумніву, за ким ідемо і ім'ям якого перемагаємо. Він обгорне нас радістю спасіння. Дорогі брати і сестри, промовмо разом цю молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій розіп'ятий Господи Ісусе Христе, як покірний агнець Божий, Ти постраждав за мене найганебнішою смертю на хресті. І своїми дорогоцінними ранами, своєю святою кров'ю Ти викупив мене від усіх гріхів, від смерті і влади диявола. Благаю Тебе, дай мені певність цього викуплення через Твоє живе і вічне Слово, запровадження Тобою таїнства. Керуй моїм серцем, моїм розумом, усім моїм єством за допомогою Твого Святого Духа. Вбережи мене своєю божественною любов'ю і охорони моє тіло і душу. Обмий мене від моїх гріхів. Навчи мене жити святим і побожним життям, сповненим віри і добрих плодів. І одного дня, коли моє земне життя добіжить кінця, допровадь мене з цього світу до Твоєї одвічної радості і слави на небесах. Почуй мене, мій вірний Викупителю і Спасителю, моя покрово, моя втіхо, моя надія, дорога, правда і життя, мій єдиний Спасителю і Викупителю Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, нехай Божа благодать буде з вами. І сьогодні дякуємо Богові за захисників України і просимо, щоб Він і надалі піклувався про кожного з них, про Україну і український народ. Будьте благословенні з Богом. Амінь.